Як зробити бантик на вилці? Ось такий мініатюрний бантик, міні-бантик. Складно буде зробити звичайним способом. Тому покажу вам, як можна його зробити за допомогою вилки. Бажано, щоб вилка була із довгими зубцями. Стрічку можна брати шириною п'ять-сім міліметрів. Вкладаю між зубчиками в шахматному порядку. Кінчик залишаю більше сантиметра. Тепер повертаю, накладаючи стрічку на вилочку, знову розкладаю між зубчиками в шахматному порядку. Тепер справа наліво знову розкладаю стрічечку. І так три рази. Справа наліво, зліва направо і знов справа наліво. Не знімаю. Беру катушкову нитку довжиною приблизно тридцять сантиметрів. Для того, щоб потім можна нею було і пришити бантик. Завожу між зубчиками і зав'язую. Притримую пальчиком, або треба попросити чиєїсь допомоги. Треба зробити два-три вузлики, щільно зав'язати. Тільки тоді бантик знімаємо з вилочки. І ось бачимо такий бантик. Цю ниточку використовую потім, щоб нею можна було бантик пришити як декор. Підрівнюю краї. І ще можна використати запальничку, щоб не обсипала стрічка, злегка підпаяти.
Ось, будь ласка, маю ще один міні-бантик. Підписуйтесь на мій канал Школа творчості, ставте лайки і робіть разом зі мною гарні елементи декору.